Додаємо скайпом до нас Маркіяна Лопачака, капітан З С У, секретар Львівської міської ради. Пан Маркіян, вітаємо вас. Слава Україні! В продовження тої теми, яку ми вже почали обговорювати, от пан Павлюк сказав, що м, воювати на фронт навряд чи ті люди, які за кордоном, вдасться їх туди повернути.
Героям слава, доброго вечора.
Військові розраховують на людей за кордону, чоловіків за кордону.
Я думаю, що військові не, не ставлять різниці, чи це чоловіки з-за кордону, чи це чоловіки з тилової частини України, з мирної, ну, відносно мирної частини України. Це абсолютно не залежить. Тобто тут немає різниці для військових, хто буде приходити, поповнювати, посилювати. Це зовсім різні речі. У нас взагалі, ну, якщо говорити про цей закон і от, от про цю всю ситуацію, можу сказати свою думку, що, як на мене, воно просто запізніле. Це рішення треба було приймати і його виводити на, на, на законодавчий рівень в квітні-травні дві тисячі двадцять другого року, тому що було зрозуміло, що частина людей буде цим зловживати, частина людей буде намагатися уникнути свого конституційного обов'язку по захисту держави. І, на жаль, за цих два роки тих людей все ставало більше і більше. І станом на зараз, от мені особисто важко сказати, що, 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 що нам допоможе оцей закон. Якщо говорити, що частина людей повернеться в Україну, яка з тих чи інших причин чи втікла, чи незаконно пересікла кордон, чи просто не захотіла вертатися в країну. Сподіватися, що якийсь великий, принаймні, відсоток цих людей можна заставити повернутися в країну, щоб там чи забрати свої документи, чи поновити дані в Т Ц К, ну, мені особисто важко в це віриться. З іншого боку, це є досить серйозний сигнал для, для всіх, що в першу чергу треба, треба думати, як захистити державу, що переплисти річку Тиса – це не завжди варіант, тому що після цього буде новий день і треба буде щось з цим робити. Тобто люди зараз просто кудись втікають, і там вони отримують весь пакет допомоги від країни. І особисто я, от коли дивився ці скандальні відео з наших консульських дипломатичних установ, ну, перші емоції це були такі просто шалені матюки, а, а потім якийсь, ну, я не знаю, ну, напевно, сум чи що, ну, от просто стало якось так, ну, такий іспанський сором за, за, за наших співгромадян, наскільки вони можуть цинічно нехтувати своїми обов'язками по захисту держави, коли стоїть питання не то, що, що там щось станеться погане, там, там, чи з політичною владою, там, чи, чи з кимось там окремо, зокрема. Ми зараз говоримо, що в нас стоїть ну, надзвичайно реалістично і надзвичайно гостро, надзвичайно важке, важке питання – це взагалі збереження нашої держави, як держави як такої. Люди про це не думають, що коли ти потрібен державі, ти повинен прийти і допомогти от всім, чим можеш. Натомість вимагають от всіх пільг від держави, причому в такий максимально некоректний спосіб. Тобто, ну, мені теж дивна позиція, ну, звичайно, можливо, що і не мали права, але, ну, на мою думку, працівники консульства і взагалі працівники дипустанов мають якось трошки жорсткіше реагувати на такі всі прояви, тому що це насправді стид для держави. Правильно говорили, що дуже залежить в тому, що якби люди мають усвідомити, люди мають усвідомити, в якій ми зараз всі ситуації, і що від кожної конкретної людини насправді залежить дуже багато. Тобто тут питання, коли люди там, в тому числі і через російське ІПСО, всі сприймають, що прийти в Т Ц К – це там буквально через два дні тобі дали в руки автомат, погнали в якусь посадку, там якісь м'ясні штурми і так далі, і так далі, і, і це все однозначно кінець. Насправді люди можуть бути багато в чому корисні. Тобто у нас є оборонні підприємства, у нас зараз на сході країни масово е, комунальні підприємства, інші установи залучені до побудови фортифікаційних споруд. І ті люди, які не можуть брати зброю, бояться брати зброю в руки, вони теж можуть бути залучені до тих будівельних робіт. З іншого боку, залишатися в країні, в якій важко, але коли ти залишаєшся в країні, працюєш, сплачуєш податки і підтримуєш економіку цієї країни, це теж суттєвий внесок. І коли люди там з матами виясняють, який номер він в черзі, то просто хотіло б, там, якщо, я думаю, було хоч би з декілька чоловіків військових, там, чи поранених, які знаходяться зараз на лікуванні, чи, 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 чи можливо, хтось з якихось навчань, то вони би просто запиталися, який ваш номер в черзі в Т Ц К? Чого ви там в черзі не стояли? Яким чином ви тут всі опинилися? Чому ви, чому, якщо ви такі активні, якщо ви такі триста паспортанців блокуєте дипломатичну установу в Варшаві, а де ви були, коли країні, вашим співгромадянам, країні, яка вам нібито з ваших слів щось винна, ви були, були блокади польського кордону, в тому числі з гуманітарною допомогою, і з продуктами, і, де, де ваша активність в ті моменти була? Чому ви не виходили, не спілкувалися з людьми, не стояли з паралельними пікетами? Тобто така, ну, насправді прикро це навіть обговорювати. Соромно і прикро.
Дякуємо за цю відверту позицію. Маркіян Лопачак, розлого. І це важливо чути від військових, що вони про це думають, тому що ну, ми маємо навіть в нашому сьогоднішньому ефірі зібрати максимум думок різних людей для того, аби зробити справді правильні висновки.
Дозволити.
А потім Стецьків.
Я тільки коротко.
Коротка репліка Павлюк і Стецьків.
Маркіян, я повністю тебе підтримую, друже, ти абсолютно правильні речі говориш. Єдине було прикро дивитися, коли та поліція польська, ну і там поляки самі, які там обслуговують, працюють, як вони дивилися на українців, як то ті штурми, то все решта. І між собою говорять, ну дивися, дивися, там Україна всіх там буде скоро зі всього світу зганяти українців на війну. Я до чого це все вів, що треба було це зробити, я підтримую тебе ще раніше, це, безперечно, набагато раніше, на початку війни, впорядкувати всі речі. Але сьогодні, навіть якщо прийняли цей закон, нема питань, прийняли, його треба виконувати, нема проблем. Але це треба робити цивілізовано, по-європейськи, а не, як завжди, через одне місце це в нас все робиться, розумієте? Якби вони, наприклад, тих всіх людей пояснили, дали термін якийсь там, не знаю, скільки там часу, десять днів, чи півмісяця, чи місяць, отримати ті паспорти, які вже там заплатили і чекають на отримання. Інші не приймають. Ну, одним словом, це треба роз'яснити, пояснити і зробити цивілізовано. Ми б не мали того хаосу і того негативу, який на нас, на Україну, на державу йде. Негатив на державу йде. І це прикро дивитися. Оце я тільки єдине, що хотів на тому наголосити.
Ну, я абсолютно згоден, але так само прикро, я думаю, так само чув неоднозначно виступи, в тому числі там і поляків, і, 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 і інших іноземців, коли до них апелюють з допомогою, коли там от нас максимально обговорюють заяви Макрона про можливість відправлення в Україну французьких військ, і з іншого боку вони бачать просто величезні колони, величезні черги в тих самих консульських установах і, і, і так далі. І тут в них задають просте питання: а що ви хочете від нас, що ви від нас вимагаєте, чому ви, ми вам чимось зобов'язані, якщо ваші співгромадяни от, от в величезних кількостях знаходяться тут.
Ну, це трошки не так.
І тут знову ж таки треба чітко розділити. Я от для себе особисто намагаюся розділити ці категорії людей, які в нас зараз знаходяться в Європі і загалом за кордоном. Це ті люди, які емігрували давніше, які дійсно допомагають, які щось роблять, які вже формували своє життя за кордоном. Друга категорія – це однозначно жінки, це і дівчата, які там з тих чи інших причин, з, там, з окупованих територій, зі Сходу, з гарячих точок, там, з Західної України, навіть зрештою, кому було там обставини змушували знаходитися за кордоном. І третя категорія – це чоловіки, які в незаконний спосіб перетнули кордон або перетнули в законний спосіб, але залишилися в незаконний спосіб. І основна маса, власне, цих чоловіків зараз робить оцю всю бучу. От у мене питання от до цієї категорії найбільше.
Але на них розраховувати не,
Тобто ми повинні...
Ну, нам потрібно робити градацію хоча б.
на, на, на них розраховувати не потрібно, повірте мені. Ти правильно говориш, ті, що втекли, вони не повернуться.
Є.
Ті, що там, де ще п'ятдесят на п'ятдесят, вони зараз повністю відійдуть. На них розраховувати нема чого. Держава на них не повинна розраховувати. Їх силою не заженеш, повірте мені.
Я
Ну.
Довго ми можемо дуже довго дискутувати на, на, на цю тему. Тут єдине, от, е, я б малесеньку репліку до, до того, що Василь Михайлович сказав про правильність чи неправильність. Е, е, я багато чого не можу говорити з обставин того, що я зараз є військовослужбовцем і не можу собі вільно філософствувати і, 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 і говорити там чи критикувати ту чи іншу владу, так? Але я хочу сказати одне, що е, немає правильних і стовідсотково схвалених рішень населенням під час війни. І чітко що можна сказати, от просто для розуміння для всіх, що поки е, політики, депутати Верховної Ради, е, інші посадові особи думають про якісь можливі вибори, е, про збереження чи набір е, нових електоральних симпатій, ми втрачаємо дуже дорогоцінний час. Цього часу в нас, я би не сказав, що його вже немає, що ми його втратили, але він дуже дорогий. І, і ми відчуваємо, наскільки цей час е, тут грає роль. Важливо тут, е, в Києві, в центральних органах влади, е, приймалися максимально швидкі рішення. Коли приймався закон про мобілізацію, про нього почали говорити в листопаді.
Почули.
Перші черги на кордоні були в грудні кілометрові, а прийняли його в квітні.
Так.
Ця політична боротьба, оце бажання сподобатись комусь, оце загравання з виборцями. А от я от проти цього, а я от проти цього, а ми от більше би не голосували за цей законопроект, щоб, тому що там не було якби пункту про демобілізацію, а ми не голосували, тому що там от не були враховані наші правки, а ми би ще би подискутували ще щось. Народ, ми закінчуємося тут. Банально просто. От кожен, хто хоче сподобатися майбутнім виборцям, повинен просто усвідомити, зрозуміти, що цих виборів з таким підходом їх може і не бути.